Усім привіт! Ich freue mich sehr, Sie wiederzusehen. Вітаю на каналі Fresch Bildung німецька з Юстиною. Сьогодні ми продовжуємо тему артикль та поговоримо про те, як визначити рід іменника за його значенням та суфіксом, адже саме від цього і залежить, який артикль буде вживатися. Та насамперед підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Ну що ж, Achtung, fertig, los! Поїхали! Як я вже зазначала, в німецькій мові є три роди: чоловічий der Maskulinum, жіночий der Femininum та середній der Neutrum. І кожному з цих родів відповідає свій артикль. Чоловічому der, середньому das, жіночому die. Та як визначити сам рід іменника? До чоловічого роду належать назви осіб та істот чоловічої статі. Наприклад, der Junge – хлопець, der Mann – чоловік. Річ у тім, що більшість назв тварин вживаються без артикля. Саме тому вони можуть бути різних родів. Наприклад, das Pferd – кінь. Також до чоловічого роду належить більшість назв риб та птахів. Наприклад, der Adler – орел, der Hai – акула. Та, як і в кожному правилі, тут є винятки. Die Taube – голуб, die Sardine – сардина. Також до чоловічого роду належать назви пір року, місяців, днів тижня, опадів, гір та гірських масивів, каменів та мінералів. Наприклад, der Winter – зима, der Blitz – блискавка, але die Perle – перлина. Назви планет і небесних світил – це також чоловічий рід. Наприклад, der Mond – місяць, der Mars – Марс, der Stern – зірка. До чоловічого роду належать і назви грошових одиниць, наприклад, der Euro – євро, der Dollar – долар. Але die Hryvnia – гривня. А як щодо форми? До чоловічого роду належать іменники, які закінчуються на суфікс ant, at, er, ent.
Наприклад, der Student – студент, der Politiker – політик. Також іменники з закінченням ich. Der König – король, der Teppich – килим. Та, звичайно, ті, які мають суфікс ismus і ist. Der Pessimismus – песимізм, der Optimist – оптиміст. До чоловічого роду належать і ті іменники, які мають суфікс er, ler, ner. Наприклад, der Künstler – митець, der Kellner – офіціант. Іменник з закінченням ling – це також чоловічий рід. Der Lehrling – учений. Суфікс «or» також вказує на чоловічий рід. Der Direktor – директор. Іменники з суфіксами ar, er також чоловічого роду. Der Kommissar – комісар. Der Revolutionär – революціонер. Та як же без винятків? До винятків належать такі слова, як das Labor – лабораторія, das Paket – пакет, oder das Talent – талант. Справа в тому, що ent, о в цих словах це не суфікси, а частини кореня. Саме тому вони й не вказують на чоловічий рід. Зупа! Ми з вами добре попрацювали. А зараз все. З вами була Юстина. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!